Добренький раночок. Вночі виключила сушилку, дуже швидко посушила. От, було в мене сім лоточків. Ні, мабуть, шість. Два, чотири, шість. Бо це два, бачите, вже порожніх лежать. О, скрутила. Можна отак зберігати, бачите? Можна отак зберігати. От. Я брала ще, плівочкою замотувала, але я зараз так от поріжу і в коробочки поскладу і положу в холодильник. І коли захочу, дістану. Он це ці, що я робила, із інжира, а це із актинидії. Дуже смачна ця актинидія, але просто я її чогось не можу їсти. Я не все їм. Що не подобається, то. О, дивіться, міні-ківі. Солодке, смачне, але це не моя ягода. Я купила, хотіла попробувати, чи садить мені, чи не садить. Ні, садить не буду. Я щось друге посажу. Отаке, гляньте, як гарненько держиться. Отак от я знімаю. Ану, ну, ну, ну. О. Бачите, воно як сухе, раз і знімається. О. Ой. Отако легенько. Ай, в рукавицях, знаєте, дайте ну я ножичками тако трошки його. Да що це таке? Ой. Отако, бачите, воно легко знімається. Просто треба його так підчепити. Отаке, така пастила дуже смачна. З'їла з кавою дві штучки. Смачно. Зараз буду знімати і різати. Беру, ложу прямо на стіл. І отако розрізаю. <coughs> Ножички такі гостренькі. Це колись цими ножицями у мене дочка робила картини. Зараз я вам покажу. Щоб далеко не ходити. Гляньте. Бачите, моя Валя робила от такі картини. Бачите, як вони виглядають? <coughs> Оце з'їла одну азіміну, вже мені щось там в горлі шкрябає. Отако. Отакі картини. Зараз покажу ще одну. Гляньте, яка краса. Бачите, вони такі пишненькі. Лаком вона покрила. Це вони зроблені з матеріалу. Вони ніякої цінності не мають, а красоту то мають. Отака краса. Добренько, йдемо в кухню. Показала, це роботи моєї дочки. Буду розрізати далі. Дорізала я чи ні? Да, дорізала. Тепер отако.
Бачите, дуже легенько. Це Валя цими ножичками різала матеріали для тої. Просто я хочу вам показати отаку, о, якими кусочками ріжу, щоб получались такі. Можна і менші. О, дивіться. О, такі о кусочки. І потім беру. Одною рукою буде невдобно, але зараз покажу, тако трошки придушу цією рукою. О, трошки невдобно, бо треба плотніше скручувати. О, дивіться. Бачите, як скрутила, а треба отако. Зараз я буду по-новому робити, розкручу, поки воно розкручується. Отака пастила. Сьогодні хотіла їхати купити лохину, а в нас на дворі дощ. То хто її нарвав? Хіба що вчора нарвали, вчора не було дощу. І тепер якась така погода, Боже, вночі геть буде 8 градусів, це котрогось дня, 12, вдень 23, 20, 18. Починається вже осінь. Дивіться, осінній декор. <laughs> Гарбузка ще трошки не доспіла, але вирвала, поставила. Хай стоїть, щоб відчувалася осінь, знаєте. Отаке, отак робить пастилу, дивіться. Її можна і сушити і в духовках, але в духовці робить, маю в виду, в духовці звичайній. Треба, щоб були трошечки приоткриті дверцята, там щось підложить. Ну, таке, наприклад, ну, як ложечка підложить, щоб пар виходило, щоб воно там то скоріш висохне. І при мінімальній температурі. Тут я сушила при температурі, де то воно? О, бачите, досушувала при такій от. До 50 градусів можна сушити. Якщо більша температура, значить, буде воно таке, як фанера, знаєте. А так вони в мене м'ягенькі, дивіться, які хороші. Отаке. Добренько, на цьому все. Робимо заготовочки на зиму. Ну, воно довго не буде зберігатися. Але всього потрошки нароблю. Потрошки. Мене погано, що немає яблук. Були б яблука, в мене вже б робота кипіла би. І з ожини, в мене ожини багато наморожено, в мене ж хороша ожина, ця лохтей. От. Частинку, бачите, я вчора показувала з кунжутом, частину так от. О. Смачно виходить. Але мені щось ця ягода. Я і кашляю, якась чи алергія на неї, чи якась, не знаю, що в горлі так от, як щипає.
Але ягода сама по собі дуже солодка. Не знаю, що це таке. Якісь новини в мене виходять. <laughs> Щось додається і додається. Щоб відбавлялось, нема, але додається. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Всього вам найкращого. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Здоров'я вам бажаю. Самого крепкого і закінчення війни.